Всім привіт! Мене звати Оксана, а ви на HarvestDiary. Літо вже добігає свого логічного завершення і настав час задуматись про посівну. Сьогодні ми дамо відповідь на запитання, чому протруювати зернові обов'язково. Протруювання насіння вже давно стало константою у більшості господарств, які хочуть отримувати пристойні врожаї. Вони давно забули про хвороби, що передаються із посівним матеріалом. Та є частина людей, котрі ще по сьогоднішній день нехтують цією операцією. Кожна рослина, починаючи з насінини, має свій генетичний потенціал врожайності. А сукупність факторів, що будуть впливати на рослину впродовж вегетації, якраз і формують кінцевий бункерний урожай. А протруювання насіння є найпершим агротехнічним заходом для зменшення впливу на процеси росту та розвитку рослинки. Та нащо його протруювати? В мене он сусід протруював позаминулому році, а я ні. І результат такий же. Я його потім по листу фунгіцидом бризну і ок буде. Дійсно, якщо використовувати якісний посівний матеріал та висівати його в полі, де культура із схожими шкідниками та хворобами була два-три роки тому, то вражаючої різниці можна й не побачити. Але де гарантія, що у вас не було закладено більший потенціал врожайності, ніж у сусіда, а отримали ви такий же врожай, як і він, тільки через згубний вплив патогенів. Тобто недоотримали, а могли б втерти йому носа. Та хороший протруювач коштує дуже дорого, а на цих протруювачах заробляють тільки ті, хто їх продає. Говорячи про економічну ефективність, варто згадати, що протруювач – це не добриво, а засіб захисту від збудника. Тобто ефективність його буде визначатися відсотками збереженого, а не доданого врожаю. А зберегти протруювач може від десяти до сорока відсотків від потенціального врожаю. З розумінням цього ситуація виглядає трішки по-іншому. А яку закладку врожаю зробили ви? А це добриво, насіння, засоби захисту різних видів під запланований врожай. І наскільки потужний вам треба протруювач, щоб зберегти вашу закладку? Бо у втраті двадцяти-тридцяти відсотків врожаю від чотирьох тонн з гектара і від дванадцяти тонн є суттєва така різниця. А інший мій сусід протруїв насіння, а посіви все одно були і з фузаріозом, і з гниллю, і з пліснявою. Трави тепер після цього. Протруювач потрібно співставляти в першу чергу із сівозміною, історією поля та умовами вирощування. Адже кожна діюча речовина має свою ефективність проти кожного окремо взятого збудника у відповідній концентрації. А дізнатися, яким збудником і наскільки інтенсивно буде вражений насіннєвий матеріал, вам допоможе лабораторний аналіз. Протруюванням насіння нехтувати не можна в жодному разі, адже це єдина можливість знезаразити насіннєвий матеріал і відповідно проконтролювати хвороби колосу, які передаються насінням та кореневі гнилі. А про підбір протруювачів ми поговоримо у наступних випусках. Ставте цьому відео лайк, підписуємося на канал, заходимо на сайт harvest diary крапка com крапка ua, ділимося цим відео з друзями і хай прибуде з вами врожай. Па-па!